Всім добрий день. Вода, як видимо, йде на спад. Але от після того, що в нас ся вийшло тут. І ця робота коштувала мільйон двісті п'ятдесят тисяч. Зроблена була в прошлому році, осінню. І от руйнація вже йде. І нам ще передають дощі. І дуже би ми хотіли, аби голова ОВА Віктор Микита звернув на сяке увагу. Як виділялися кошти, на що пішли, і мільйон двісті п'ятдесят тисяч, наскільки ми знаємо, були тут виділені для цього проєкту. А тепер можемо видіти, що тут ся робить. От, дивіться. І от тут маємо мікрорайон будинку зараз. Вода переливала, вчора ми там маленько підгатили. От. А якщо буде вода назад підійматися рівень, і то і назад буде на цьому місці. От вам і мільйон двісті п'ятдесят тисяч. Наші голови громади, вони кажуть, що вони некомпетентні в цьому питанні, це не їхня компетенція. Так що будьте добрі, зверніть увагу на людей.